BMW X5 12 року у нас на реалізації. Автівочка куплена в Америці, повністю ціленькою, на бензиновому двигуні 4,4 літри бензин, повний привід, чорний колір, чорний салон. Дуже багато опцій, таких як безключовий доступ, мертві зони, електрокришка багажника, камера заднього огляду, всі доступні асистенти. В дуже хорошому стані салон та й весь автомобіль. Подивіться просто, яка шкіра. Чорна стеля з панорамою, шкіряні карти на шторочках. Спереді так само все супер з деревом, повний електропакет, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, мультикермо. Присутня так само проекція, камера заднього огляду так само все працює, клімат-контроль, круїз-контроль, все на місці. Друзі, автівочка в місті Рівне у нас на автомайданчику. 400 кінських сил даного автомобіля, тому кого цікавить даний автомобіль, запрошуємо на тест-драйв. Усім гарного дня!